Sous aucun prétexte, je ne veux avoir de réflexe malheureux.
Усім привітики! Розпочинаємо наші французькі канікули.
Comment te dire?
Це перша подорож Аріели за кордон. Їй тільки-тільки виповнилося 8 місяців.
Mon cœur de
Переліт був досить легким, але у таксі довелося взяти її на руки. Хоча у Європі це заборонено, бо великі штрафи. Але таксист нам трапився досить розуміючий. Першим ділом ми вирішили зайти купити водички та щось перекусити. До заселення в готель лишалося ще 2 годинки, тому ми відразу з чемоданом сіли в кафешку біля готелю, взяли такий дуже цікавий морквяний супчик та сендвіч. Далі ще трішки прогулялися і пішли в готель. Зазвичай за організацію наших поїздок відповідаю я. Купівля білетів, вибір готелів – це все на мені. І цей раз було важливо обрати апартамент з кухнею. До речі, зверніть увагу на етажі 1, 2, 2, 3, 3, 4, немає зупинок на кожному етажі, а між ними. Дуже цікаво, вперше таке бачу. На жаль, для нас це було недоліком, бо у нас візочок і його постійно потрібно було носити. За 3 доби ми заплатили 320 євро разом з податками. І насправді це дуже-дуже гарна ціна за такі апартаменти, тому раджу зберегти.
Je ne veux me résoudre aux adieux. Sous aucun prétexte, je ne veux avoir de réflexe malheureux.
Ліон вважається великим діловим центром Франції. За населенням воно посідає третє місце після Парижу та Марселю. Зараз ми біля кафедрального собору Івана Хрестителя. Він є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Будувався він протягом кількох століть. Це ми вже повернулися з магазину і вирішили показати вам, що ми купили. В принципі, нічого особливого, всі ті продукти, які ми купуємо і в Стамбулі. Молоко, твердий сир, яйця, хліб, водичка, пиво чоловік собі взяв. Макарони, томатна паста, овочі, курочка і все. І такий ось чек за один пакет продуктів. Як вам? Наш другий день, і ми з самого раночку вийшли на прогулянку. І зовсім випадково ми потрапили на місцевий базар чи ринок, як правильно напишіть, хто знає. І тут можна придбати просто все – від шкарпеток та шнурків до тканин для пошиву одягу. Це просто величезний базар, напевно, біля кілометру в довжину так можна було йти, але людей було зовсім-зовсім мало. Кофі-брейк з дуже смачною кавою, залишу місце.
А це вже наш наступний день. Вирішила показати вам нашу ванну кімнату, дуже класне світло, до речі. Аріела допомагає мені фарбуватися, бо я ж сама не впораюсь. А взагалі її улюблені іграшки – це моя косметика. Різні пензлики, баночки, кремчики, вона буде гратися ними мінімум хвилин 10. До речі, поки я збираюсь, чоловік готує сніданок. Взагалі фарбуюся я не кожного дня, особливо зараз в декреті. Зазвичай це вії, гель для брів та блиск, і то не завжди. Проте догляд за обличчям – це просто must have, без нього нікуди.
Il me dit des mots d'amour,
Але сьогодні мені захотілося зробити повний макіяж.
quelque chose. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je
А тепер те, про що я найбільше думала та чого найбільше боялася в поїздці. І, звичайно, це прикорм. Бо 8 місяців – це вже якраз такий час, що дитині не вистачає лише ГВ, потрібно активно вводити прикорм. Я з собою взяла каші швидкого приготування і тут купили різні фрукти. Це даю і на сніданок, і на вечерю. А на обід варила супчики – це м'ясо з овочами. Готові баночки ми також купували, але Аріела їх не дуже любить. Саме тому ми і обрали апартаменти з кухнею. І, до речі, за харчування я більше хвилюватися не буду, бо це насправді не так і важко. Напишіть у коментарях про ваш досвід подорожей з дитиною до року, дуже цікаво.
Vague de ton regard amoureux, je ne veux que ton âme divagant sur ma peau. Une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton ombre, le souffle lancinant de nos corps dans le sombre, animé lentement. Dans mon esprit tout divague.
Вийшли ми на прогулянку і зупинились біля оголошень з продажем житла. Було дуже цікаво порівняти ціни зі стамбульськими. І мені здається, що вони плюс-мінус однакові. Наприклад, вартість квартири 160 квадратних метрів з високою стелею, з великими вікнами 800 тисяч євро. Як вам? Далі ми знову випадково потрапили на ринок, але вже не було речей, а були овочі та фрукти. Зверніть увагу на ціни. Майже все по 3 євро. Так, їжа, звичайно, тут набагато дорожча від Туреччини. Ну, але ж і заробітна плата відповідна.
Ton ombre, le souffle lancinant de nos corps dans le sombre, animé lentement. Dans mon esprit tout divague, je Me perds dans tes yeux, je me
Далі я побачила дуже гарні авокадо і не витримала. Один коштує 80 центів. І це, до речі, дешевше, ніж у Стамбулі. Наші апартаменти знаходяться у самому центрі, тому нам дуже зручно гуляти пішки всюди і не користуватись транспортом. Цей центр Ліона, ратуша, збудована в 17 столітті, та відомий фонтан. Ну і, на жаль, без цього ніяк. Дуже великим мінусом міста є аромат, бо тут обіцяний кожен куточок. Уявіть, як це, коли жара 30 градусів. Але не будемо про сумне, бо хочу розповісти про цей фонтан. Це фонтан Бартольді. Знаходиться він на площі Терро. Головна дійова особа фонтану – жінка, яка керує колісницею з чотирма кіньми. Вона уособлює собою Францію. А четвірка могутніх тварин – це річки, на яких вона стоїть. Вага фонтану 21 тонна.
Le souffle lancinant de nos
Нам дуже подобається Ліон, це його вузенькі, гарні вулички та затишні кав'ярні. Але хочу сказати, що, на жаль, кава смачна не всюди. Наприклад, тут чашечка, маленька чашечка капучино коштувала 5,50 євро, і вона була несмачна. А це така вартість на послуги в салоні, кому цікаво. А це нашій дитині просто вже набридло сидіти у візочку. І так виглядала більша частина наших прогулянок. Особисто моя порада – це їхати гуляти в Ліон не влітку. 1,5 роки тому ми були тут взимку. Було набагато чистіше, менше туристів, менше сміття, менше безхатченок і так далі. Ну і, в принципі, гуляти містом у 30-градусну спеку не дуже то й прикольно.
Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.